На найвисокогірнішому пошуково-рятувальному пості, що на горі Піп Іван, Івано-Франківський національний академічний драматичний театр імені Івана Франка спільно з прикарпатськими рятувальниками зіграв перформативну виставу «Бій за Україну». В Головному управлінні ДСНС області відбулися заходи з нагоди 31-ї річниці Дня Незалежності України та Дня Державного прапора. Працівники головного управління взяли участь у конференції на тему «Освіта Прикарпаття в умовах воєнного стану». Прикарпатські рятувальники надавали допомогу людям, котрих під час гірських мандрівок покусали комахи.
В Головному управлінні ДСНС України у Івано-Франківській області відбулися заходи з нагоди 31-ї річниці Дня Незалежності України та Дня Державного прапора України. Заходи розпочалися із хвилини мовчання про пам'ять загиблих за незалежність України та виконання державного гімну. Начальник головного управління, полковник служби цивільного захисту Володимир Чернецький привітав особовий склад зі святом та зазначив.
6 місяців ми вже спільно боремося. Кожен з вас на своєму місці, рятуючи людей, ліквідовуючи пожежі, забезпечуючи цивільний захист населення. Переконаний, що перемога буде за нами через те, що ви всі є патріоти, ви всі є фахівці своєї справи, ви всі служите державі і готові пожертвувати своїм здоров'ям і життям заради того, щоб наш прапор був завжди піднятий, наша держава існувала і процвітала.
Святковості заходам додав момент нагородження за сумлінне виконання службових обов'язків, досягнення високих результатів у професійній діяльності та з нагоди Дня Незалежності України кращим працівникам Володимир Володимирович вручив чергові спеціальні звання, а також ряд працівників було нагороджено почесними грамотами та грамотами Головного управління ДСНС України в області.
Прикарпатські рятувальники надавали допомогу людям, яких під час гірських мандрівок покусали комахи. Зокрема, нещодавно така допомога знадобилася 50-річному жителю Бурштинської територіальної громади, якого під час збирання грибів вкусив шершень і виникла алергічна реакція та значно погіршилось самопочуття. Чоловіка рятувальники Державного пожежно-рятувального поста «Бурштин» транспортували з гірської місцевості до проїжджої частини, де його чекали медики. В іншому випадку, який трапився поблизу села Стара Гута Солотвинської територіальної громади, від отриманих укусів чоловік помер. Як з'ясувалося пізніше, чоловіка покусали оси, а також у нього були супутні хвороби серця. Тож від отриманих укусів він помер одразу на місці події. Після проведення слідчих дій працівниками поліції рятувальники транспортували тіло загиблого чоловіка до села Стара Гута. А зовсім нещодавно до оперативно-координаційного центру Головного управління ДСНС в області зателефонувала дівчина 2003 року народження і повідомила, що, перебуваючи в лісовій місцевості поблизу села Татарів, її покусали шершні. Рятувальники встановили координати дівчини, прибули до постраждалої та супроводили до карети швидкої медичної допомоги, де постраждалу передали медикам. Щоб убезпечити себе від укусів агресивних комах, потрібно дотримуватись кількох рекомендацій, а саме не користуватися парфумами з сильним запахом, при появі комахи уникати різких рухів, бути пильними біля рослин, які квітнуть, з обережністю їсти на свіжому повітрі ті продукти, які можуть зацікавити ос та бджіл. Також варто запам'ятати, що потрібно робити при укусах, а саме:
Якщо укус був одноразовий, локалізується на кінцівках, відкритих ділянках тіла і характеризується тільки місцевими ознаками, тобто почервонінням, легким свербежем і набряком, потрібно промити місце укусу або звичайною водою, протічною, якщо це десь ліс чи ви на природі, або звичайною водою з миючим засобом будь-яким, висушити місце укусу, обробити антисептиком або перекисем водню чи будь-яким спиртовим розчином. Для профілактики алергічних реакцій можна вжити антигістамінний препарат і для зменшення больових відчуттів знеболюючий нестероїдний препарат в таблетованому вигляді. Відмічайте у себе чи в постраждалої особи загальні ознаки які розвиваються, тобто порушення дихання, почастішення серцебиття, падіння чи підвищення артеріального тиску, загальне нездужання, потрібно негайно звернутися за медичною допомогою.
А щоб позбутися від комах, слід пам'ятати кілька основних правил. Боротися з гніздами ос і шершнів слід виключно рано вранці до того, як зійде сонце. У цей момент комахи сплять і не зможуть вас атакувати. Так як інсектицидні препарати для боротьби з цими шкідниками поширюють дуже сильний запах, краще на якийсь час покинути будинок. Для людини не бажано вдихати цих випарів. При знищенні гнізд ос і шершнів подбайте про спецвзуття, спецодяг, захист обличчя та очей. Не виключно, що деякі особи не можуть прокинутись під час обробки і спробувати вас вжалити. Дотримуйтесь порад рятувальників та бережіть себе.
Працівники Головного управління ДСНС області взяли участь в обласній серпневій конференції педагогічних працівників, яка відбулася на базі Івано-Франківського обласного інституту післядипломної педагогічної освіти. Тема цьогорічної конференції – «Освіта Прикарпаття в умовах воєнного стану». В ході конференції рятувальники обговорили з освітянами питання щодо порядку здійснення укриття населення в об'єктах Фонду захисних споруд цивільного захисту. До учасників заходу довели перелік об'єктів, де у випадку оголошення сигналу повітряна тривога необхідно укриватись. Вказали на основні вимоги щодо розміщення на місцевості захисних споруд цивільного захисту, які матеріали необхідно використовувати для стін, перекриття, покриття при проектуванні, будівництві таких об'єктів чи реконструкції існуючих з метою збільшення їх захисних властивостей. Також рятувальники розповіли присутнім, яким необхідним обладнанням, майном та інвентарем мають бути укомплектовані об'єкти Фонду захисних споруд цивільного захисту з метою безпечного перебування в них. Крім того, працівники Головного управління ДСНС області наголосили на створенні безпечних умов здобувачів освіти і працівників, забезпечення їх укриття в об'єктах Фонду захисних споруд цивільного захисту, приведення таких об'єктів у готовність до використання за призначенням. Як зазначив заступник директора Департаменту освіти і науки Івано-Франківської облдержадміністрації Андрій Сташків, участь представників ДСНС в обласній серпневій конференції педагогічних працівників є надзвичайно важливою, адже забезпечення безпеки учасників освітнього процесу в умовах воєнного стану – головне завдання.
Серед усіх питань, які розглядаються на цій серпневій конференції, це є безпека учнів. Саме тому ми, як департамент освіти, запросили на конференцію представників Державної служби з надзвичайних ситуацій, рятувальників, для того, щоб вони ознайомили з тими рекомендаціями, які діють в школах, для того, щоб максимально всі учні були захищені та перебували в безпеці.
Незалежності України Івано-Франківський національний академічний драматичний театр імені Івана Франка провів найвисокогірнішу перформативну виставу в рамках благодійного мистецького проєкту «Бій за Україну» на вершині гори Піп Іван. Реалізація відбулася у партнерстві з Прикарпатським національним університетом імені Василя Стефаника та за підтримки Головного управління ДСНС України в Івано-Франківській області. «Бій за Україну» поставив народний артист України, лауреат Національної премії України імені Тараса Шевченка Ростислав Держипільський. В ході постановки було відзначено важливу роль ДСНС в умовах війни. На цьому акцентував заслужений артист України, провідний актор театру Олексій Гнатковський.
Поряд з воїнами ЗСУ тримають свій фронт рятувальники ДСНС. Від початку війни вони невпинно і героїчно намагаються вберегти життя українців, іноді ціною власного життя. Вони живуть одне життя, рятують тисячі. Рятувальники – воїни без зброї, які першими прибувають на місця влучання російських ракет та їхніх уламків. В епіцентр руйнувань часто мають іти під загрозою нових обстрілів, адже від кожної секунди залежить життя людей. В умовах війни працівники Державної служби України з надзвичайних ситуацій працюють цілодобово, гасять займання, розбирають завали, проводять пошукові роботи, укріплюють конструкції, щоб запобігти подальшим руйнуванням, знешкоджують артилерійські боєприпаси, що не розірвалися, та евакуюють мирне населення. Дякуємо всім, хто боронить нашу незалежність. Слава Україні!
Цьогоріч прикарпатські рятувальники не тільки забезпечили безпеку артистів під час сходження на вершину, а й спільно з артистами виконали державний гімн України. Це найвисокогірніша акція, меседж усій Україні, Європі, усьому світові, що ми є, що ми найкраща у світі нація і готові боротись, і боремось, і обов'язково переможемо. Це один із проявів боротьби на культурному фронті.